Свято подарунків напередодні Нового року торгівельна марка «ALOKOZAY» підбила підсумки акції та розіграла серед учасників купу подарунків. Серед них набори чаю, посуд, кухонна техніка, плазмені телевізори та навіть автомобіль. Його виграла сімейна пара з Криму.
Мы этот чай давно пьем, ну, года полтора-два как минимум, потому что нам чай этот очень понравился. Но вот именно вот такого подарка судьбы, правда, мы не ожидали. <laughs>
Чай бренду українці знають вже багато років. Сьогодні цей бренд присутній у 30 країнах світу. Чай створюють тільки з натуральної сировини, а у фасуванні використовують сучасні технології, які допомагають зберігати усі корисні властивості чайного листа.
Основная миссия торговой марки «ALOKOZAY» – привносить в каждый дом уют, тепло и приятную радостную атмосферу. Мы очень ценим каждого нашего потребителя и в знак нашей искренней благодарности стараемся каждый год проводить подобного рода мероприятия, дарить ценные подарки, призы.
На цьому сюрпризи не закінчуються. У новому році бренд обіцяє ще більше цікавих та багатих на подарунки акцій.